На підтримку Тетяни Чорновіл, яка постраждала від злочинців. Справжнім журналістам завжди були і залишаються совістю суспільства, захисниками і борцями за свободу слова і демократію. Потурання злочинцям з боку влади породжує нові напади на журналістів. І приклад цього ми бачимо на кривавій розправі над журналісткою Тетяною Чорновіл. Ми живемо уже в безправній державі. Суди діють проти журналістів, справи не розглядаються. Тому ми висловлюємо рішучий протест проти невиконання чинного законодавства на, нас, на, на захист журналістів. Вимагаємо якнайшвидшого розгляду цієї кримінальної справи і притягнення до відповідальності злочинців. Тетяна, активістка Євромайдану, є автором та блогером «Української правди». У своїх журналістських розслідуваннях вона викривала корупційну діяльність високопосадовців та державних чиновників. Відставки міністра внутрішніх справ за його бездіяльність.
Просто байдуже до того, що ми говоримо, що, що ми не хочемо, щоб нас били. Тому ми сьогодні стоїмо тут. І сьогодні ми з колегами вирішили зробити такий символічний орден для міністра Віталія Захарченка. Це орден ганьби. На нього ми розмістили фотографії усіх побитих журналістів за останній час. Наскільки я пам'ятаю, що в Україні за останні десять років такого взагалі не траплялося. Це щось відбувається таке, що можна назвати війною проти журналістів.
Чого е, черкаська міліція обнімається з тітушками, потім їх відпускає? Ну, ці, ці питання дуже хотілося б задати е, пану Ліпандіну. Хай він пояснить, що відбувається.
Який отримав звання генерала за оце, що він робив.
Що відбувається у нас в Черкасах? Це він генерала отримав за те, що з тітушками обнімається?
Зараз почекайте, ми наряджаємо ялинку.
Валік, так так і треба було.
Дякую.
Давай.
Сувенір, на сувенір.
Сувенір, все это одно.